Неважливо, чи хотіли ви колись стати Гордоном Ремзі, чи, наприклад, Євгеном Клопотенко, щоб вражати своїх друзів та знайомих, коли вони приходять до вас додому якоюсь смачненькою стравою, чи ваш максимум це якісь макарошки з сосисками та яєчня. В будь-якому випадку вам потрібна облаштована кухня і витяжка для того, щоб не збирався жир і цей запах по всій квартирі не всмоктувався в ваш одяг. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про те, які бувають ці самі витяжки та як підібрати конкретну модель під ваші задачі. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. 5,5 тисяч – це саме стільки витяжок ви знайдете у каталозі Hotline. Ціни коливаються від 2 до 250 тисяч гривень. Вибір вражає та навіть може дещо збити з пантелику. Втім, це тільки підкреслює важливість витяжки для вашої оселі. Особливо, якщо ваше планування передбачає велику кухню-вітальню або у вас студія. Витяжка повинна мати достатню потужність, щоб забезпечити приміщення свіжим та чистим повітрям, щоб різні запахи не розліталися по усій домівці. Бо якщо запах свіжої випічки навряд чи когось засмутить, то запах смаженої риби може комусь і не сподобатись. Купольні витяжки кріпляться на стіну над варильною поверхнею. Зазвичай вони мають досить просту конструкцію та масивний вигляд, через що виділяються у дизайні кухні. Тож треба шукати варіант, який матиме органічний вигляд у вашому інтер'єрі. Наприклад, ось така мінімалістична модель від Electrolux має без проблем вписатися у кухню. Вбудована витяжка повністю ховається у шафку над плитою. Її компактна конструкція дозволяє отримати кілька додаткових поличок для якихось дрібниць. Та головне, у вас лишається цілісний дизайн кухні. Втім, через невеликі розміри цей пристрій не буде дуже потужним, тож звертайте увагу на площу приміщення. Чи вистачить вам такої моделі? Для прикладу, ось цієї Ханса вистачить на приміщення у 16-20 квадратних метрів, а ось така Гранадо Паламос розрахована на приміщення 31-33 квадратних метри. Вбудовані витяжки також бувають з телескопічною панеллю для збору повітря над плитою. Смажите на кухні, висовуєте панель, закінчили роботу, просто засуньте її назад. Такі моделі стануть в пригоді на компактних кухнях, де розмір шафки над плитою є невеликим. Наприклад, ось така витяжка Samsung буде оптимальним варіантом для приміщення площею 15 квадратних метрів. Також розрізняють пласкі витяжки, які не врізаються у кухонну шафу, а встановлюються під нею. Корпус таких витяжок досить вузький, але через це і потужність цих моделей не дуже висока. Ось така витяжка від Bosch стане у пригоді для невеличкої кухні. Вона розрахована на площу менш як 10 квадратних метрів. А от похилі витяжки – це, як правило, потужні моделі, які вловлюють повітря від плити, коли воно підіймається вгору вздовж робочої площини. Такі витяжки досить цікаві на вигляд та, головне, не заважають працювати біля плити. Ось ця модель від Горені розрахована на приміщення у 20-28 квадратних метрів. Окрім того, можна виділити Т-образні витяжки, де роль купола грає пласка основа з панеллю збору повітря, а також декоративні витяжки, які мають незвичайну форму та оригінальні й дорогі матеріали виготовлення.
По-перше, це планування кухні та розташування вентиляційного отвору. Адже якщо у вас планується острівна кухня, де варильна поверхня розташована по центру, то й витяжка, яка вбудовується в шафку, вам точно не підійде. Розмір витяжки має відповідати розміру варильної поверхні, а в ідеалі вона повинна мати запаси бути трошки ширшою. Продуктивність витяжки має перевищувати об'єм кухні в 10-12 разів. Тож, якщо у вас кухня площею 10 квадратних метрів, множимо на висоту стелі, нехай буде 2,7 метрів, виходить 27. І тепер множимо на коефіцієнт оновлення повітря, це ті самі 10-12 разів, про які я казав. Крім номінального об'єму повітря, важливо враховувати, що приблизно 30% продуктивності витяжка втратить, коли повітря проходитиме крізь фільтри або довгими трубопроводами для відведення у вентиляцію. Тому до розрахованої за формулою продуктивності варто додати ще 1/3. Виходить, що потрібна витяжка продуктивністю трохи більше як 420 кубометрів. У фільтрах в каталозі Hotline можна одразу відсортувати витяжки за потрібною продуктивністю. Після того, як визначилися з типом, розміром та продуктивністю витяжки, лишається звернути увагу на такі показники, як рівень шуму, керування, наявність підсвічування та систему фільтрації. Останній пункт особливо важливий для витяжок з функцією рециркуляції повітря, коли пристрій збирає повітря, очищує його та повертає назад. Таким витяжкам потрібен не тільки фільтр грубого очищення, а й вугільний фільтр, а для деяких моделей ще й фільтр тонкого очищення, який потрібно буде періодично змінювати. Не знаю, друзі, як ви, але я поки ото вичитував цей сценарій і згадував, як щось собі готуєш і витяжка ця працює, вже зголоднів, тож треба піти на обід і щось перекусити. А у вас, якщо залишилися якісь питання з приводу витяжок, то заходьте на hotline.ua. Там можна почитати експертні поради з вибору або ж відгуки реальних покупців про товари та магазини. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски, і до зустрічі!